Я вірю тобі, вірний ти не підведеш, ти не підведеш.
Слава Ісусу Христу! Бажаю всім здоров'я! Дуже радий знову зустрітися з кожним, хто дивиться і чує мене. На минулій зустрічі я звертався в більшій мірі до народу України, приносячи розуміння зі Слова Божого, що нам треба перенести своє уповання від людей на Бога. Чому? Тому що Він той, хто завершує війни. Сьогодні в більшій мірі я хочу звернутися до церкви, до української церкви, до служителів, до всіх християн, до капеланів, які дійсно роблять все можливе для того, щоб закінчити цю війну. І дійсно, як ми говорили на минулій зустрічі, що у людей в цьому світі є великі сподівання на інших людей. Але це також може бути і в церкві. І от те, що нам потрібно зрозуміти, друзі, це те, що завершення війни – це відповідальність церкви. Я поясню, чому. Тому що, по-перше, ми маємо зрозуміти, що джерелом війни є сатана. Він той, хто створив це. І тепер скажіть, будь ласка, хто може з людей домовитися з сатаною? Хто може з людей переконати сатану зупинити війну? Я скажу вам, ніхто. Ніхто, крім церкви. Ніхто, крім церкви, якій Бог дав владу над сатаною. Тому, друзі, нам треба, знаєте, мати оце розуміння і триматися його. А цього розуміння, яке записано в 46-му псалмі, 8 і 12 вірші. Там написано: Він, тобто наш Бог, припиняє війни в усіх краях землі. І потім, знову ж таки, Слово Боже говорить: вгамуйтеся, вгамуйтеся і пізнайте, що я Бог, я буду звеличений. Але дійсно, друзі, Він закінчує війни. Яким чином? Через свою церкву, яку Він наділив владою.
Зв'язувати щось на цій землі і розв'язувати. І бачите, нам не треба, ну, скажімо, віддати це на руки світських людей. Ніде в Слові Божому не написано, що світські люди можуть закінчувати війну. Ні, Бог через свою церкву робить це. Тому що дійсно, як ми сказали, що рушійною силою війни є сатана, є дух смерті. І також люди, які дали місце сатані, вони діють на цій війні. Тому війну неможливо зупинити фізичними силами, її неможливо зупинити фізичними методами, перемовинами на дипломатичному рівні, тому що рушійною силою сатани, рушійною сили війни є сатана. І нам треба перестати очікувати завершення війни, яка сама по собі закінчиться. Ні. Матвія, 16 розділ. Давайте подивимося, і це дуже відоме місце Святого Письма, але сьогодні треба якраз дійсно практикувати це. Євангеліє від Матвія, 16 розділ, 18-19 вірш. Дивіться, «І я тобі кажу, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву», на відкритті, що Ісус є Христос, да, Син Божий. І дивіться, і брами аду не переможуть її. Я дам тобі ключі Царства Небесного і те, що ти зв'яжеш на землі. Ви чуєте, друзі? Не те, що політики вирішать. Те, що ти, церква, зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах. І те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах. Галилуя! У церкві є дійсно потужна духовна зброя, яка набагато сильніша, ніж зброя фізична. 2 Коринтян, 10 розділ, 4 вірш говорить так. Бо зброя нашої зброї не тілесна, А сильна завдяки Богові, щоби знищити твердині, ми руйнуємо задуми. Це не просто у Російській Федерації виникло бажання знищити державність України, друзі. Це сатана є вбивця, у якого є план проти нашої країни. А знаєте, чому він є? Тому що одного разу Бог проголосив, що Україна є хлібна і духовна житниця для всього світу. Ми отримали це слово, і запам'ятайте, що атаки завжди вони приходять на слово. Тому сатана не хоче, щоб це сталося. Але план Божий, він переможе, незважаючи на те протистояння, яке робить сатана. Але в цьому питанні, друзі, дуже важлива, правильна, потужна позиція церкви, яка розуміє, що на нас є відповідальність за завершення війни. Тому що жодна організація, вона не може вплинути на рішення сатани, яке він проявляє через людей, які присвятили йому і підкорилися його планам. Тому, друзі, коли ми дивимося в Святе Письмо, а я пропоную вам, прочитайте всі історії про війни, які були в Ізраїлі. А таких історій дуже багато. Всі вони були закінчені Богом. Всі вони були закінчені Богом, який діяв через благочестивих царів, і який діяв через пророків. Тому сьогодні і сьогоднішній випадок, він також має бути закінчений так само. Подивіться на дуже яскравий приклад, який ми маємо в книзі Євреїв, 11 розділі, 33-34 вірш будемо читати. Тут мова йде про людей віри. І, друзі, люди віри – це не просто люди, які жили тільки в монастирях і які були відокремлені від цього світу. Тут написано, що люди віри, вони також мали практику не тільки, ну скажімо, поклоніння, не тільки молитв, не тільки проповіді Євангелія. Подивіться, яку практику мали люди. І це не випадково Бог записав. Написано про них, що вони вірою перемагали царства.
Вони вірою перемагали царства, чинили справедливість. І, друзі, сьогодні багато несправедливості. Це несправедливо, що наш народ має оцю агресію з боку сусіда. Це несправедливо. І як можна зупинити цю несправедливість? Вони чинили справедливість вірою. Далі, дивіться, одержували обітниці, замкнули лев'ячі пащі. Друзі, цей агресор – це якраз лев'яча паща, яку ми маємо як церква закрити силою Духа Святого, тією владою, якою наділив нас Бог. Амен. І я скажу вам, друзі, це війна не просто проти України, це війна не просто проти народу України, це війна проти Бога. Тому що коли дійсно хтось вбиває людей, він вбиває творіння Боже. Є одне місце Святого Письма в притчах, давайте прочитаємо, 17 розділ, 5 вірш. Тут говориться так, що хто насміхається з убогого, той зневажає його Творця. От просто, коли одна людина насміхається над іншою, що говорить слово? Той зневажає його Творця, як і той, хто радіє нещастю іншого. Обидва не уникнуть кари. Тільки уявіть, тут просто люди сміються, зневажають. А в нашому випадку хтось прийшов і вбиває людей. Хтось прийшов вбивати людей. Він прийшов воювати не проти України тільки, не проти українців. І, як ми чуємо, проти всієї Європи, проти всієї людяності. Друзі, це війна проти Бога. І скажіть, будь ласка, чи може Бог спокійно споглядати за цим? Ні. Він хоче зупинити. Але на цій землі він нічого не робить без церкви. Нічого не робить без церкви. І коли церква має розуміння і відкриття, Проходження у владі. Коли церква розуміє, що на неї покладена відповідальність зв'язувати і розв'язувати. І зв'язувати треба тих духовних демонів, які стоять за війною. А розв'язувати треба, знаєте, оцей конфлікт. Ви бачите, сьогодні йдуть перемовини, і дійсно вже політики бажають завершити цю війну, але вони настільки запуталися, що вони не знають, як це розв'язати. Але у церкви є відповідь, коли церква проголошує, ми розв'язуємо цей конфлікт. Ми зв'язуємо демонічні сили і джерело війни, яким є сатана, ми зупиняємо іменем Ісуса Христа. І тоді це відбувається. Давайте далі почитаємо. Отже, сказано, що вони вірою перемагали царства, чинили справедливість, замкнули лев'ячі пащі. Дивіться далі. Згасили силу і лють вогню. На кому відповідальні? Дивіться, перші християни, вони гасили силу і лють вогню. Ось на якому рівні нам треба ходити, друзі. Подивіться далі. Втекли від острія меча, одужали від недуги, були сильними у війні. І ось, знаєте, мені подобається це, обернули до втечі полки чужих. Це не казки, це реальність, реальність життя віри. Тому, звертаючись сьогодні в більшій мірі до дійсно церкви, до служителів, до капеланів, хочу сказати, друзі, на нас є відповідальність. На нас є відповідальність завершити війну. І от якщо світ ще хоч трошечки може як-то покладати надію на інших людей, тому що не всі розуміють цих принципів. Ми ні. Ми цілковито покладаємося на Бога, і ми дозволяємо Його планам і Його волі проявитися на цій землі. Підсумовуючи, ще одне місце Святого Письма хочу прочитати, 1 Тимофія 3,15 написано, це апостол Павло пише до служителя, якраз звернення до служителів, і він каже, щоб ти знав, як належить поводитися у Божому домі, це церква живого Бога, стовп і підвалина істини. Тому, друзі, церква – це не просто якась слабенька, нікчемна організація. Ні, церква – це стовп і підвалина, основа істини. І у неї є на цій землі найвища влада. Ми не приміняємо владу, знаєте, на руйнування, але у нас є влада, якої немає у жодного президента, у жодної організації. Влада проти сатани. Тому я хочу наприкінці цієї зустрічі разом з вами звільнити цю владу в ім'я Ісуса Христа. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що у Тебе, в Твоєму серці є величезне бажання завершити цю війну. І не тільки бажання, у тебе є спроможність, але на цій землі ти нічого не робиш без своєї церкви, без людей, яким ти передав свою владу. Тому сьогодні, співпрацюючи з тобою, ми виступаємо проти джерела цієї війни, проти сатани, який є вбивця. І іменем Ісуса Христа ми зв'язуємо тебе, сатана. І ми, як церква Бога живого, кажемо, ми зупиняємо цю війну іменем Ісуса Христа, владою даною нам. Ми забороняємо духу смерті діяти на нашій землі. Ми забороняємо пропаганді діяти на нашій землі. І ми дійсно іменем Ісуса Христа зв'язуємо ті духовні сили, які стоять за зовнішнім ворогом. Але ми також йдемо і зв'язуємо духовні, демонічні сили, які скеровують внутрішнього ворога. Ми зв'язуємо тебе, дух корупції. Ми зв'язуємо тебе, дух беззаконня, який намагається піднятися в нашій країні. І ми, як церква Бога живого, забороняємо сатані діяти через зовнішніх і внутрішніх ворогів. Ми проголошуємо, що Україна – це країна, викуплена Господом нашим Ісусом Христом. І ми кажемо: Ісус Христос Господь нашої країни. В ім'я Ісуса Христа. Галилюя, ми молилися і ми дякуємо, дякуємо Тобі, великий Бог, за проявлення Твоє.
І віримо, що вся слава і честь буде тільки Тобі. Тому, друзі, ми стверджуємо, що Ісус Господь не тільки на небі. Ісус Господь на небі і на землі. У нього влада не тільки діяти на небі, у нього влада діяти на землі. І я дякую Богу за те, що ми як церква можемо дозволяти Його планам, Його волі проявлятися тут. Дякую вам і тримаємось цього, стоїмо на цьому, забороняючи сатані навіть голову піднімати. Він вже переможений і дійсно війна втрачає силу і завершується. Амінь. Благословляю вас і до нових зустрічей.